Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, на один день. Зараз я, да, всі дістала. І починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Тут щось хвилювання, королева Пентаклів та маг, тут, тут може бути про якогось певного чоловіка. Коли, знаєте, як нестача один одного. Для когось це просто як людина, яка хоче зробити щось певне, але чогось не вистачає. Ну, тобто, наприклад, давайте так, хоче, хочеться спекти торт, але якихось, якісь інгредієнти є, а якихось основних, там два-три інгредієнти, то й не вистачає. А ви знаєте, що без цих інгредієнтів торт не буде так, настільки смачним. Для... І це так, знаєте, от суперечки внутрішні. Робити цей торт, чи може зробити з того, що є, але інше щось. І от такі, знаєте, трошки як налаштувались на одне щось, а тут виявляється, що і не можна так зробити. Це я такий приклад привела, а у вас воно може бути якось по-іншому. Але трошки засмученість буде така через ту роботу, яку ви ладні зробити, але щось воно там не влаштовує вас. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Так. Ну, жінка дуже приваблива, дуже і, знаєте, ви і ревнощі викликаєте, і ви в сфері кохання, ви, ви вмієте привернути до себе увагу. Дуже вмієте. І це буде день, коли навіть ви можете дещо ревнощі відчувати, але день наповнений саме коханням, саме почуттями такими, що аж через край. І от через ці почуття через край можуть виникати моменти ревнощів. Як ви до когось можете ревнувати, так і вас.
Ну так, і чоловік у вас імператор же. Тут же ж такий, знаєте, що йому контроль потрібен над усім. І ви знаєте, що він у вас красень, тож чому б не поревнувати? Ну так, тут більш за все ревнощі стосуються саме тих людей, в кого вже ви в парі вже, от, ну, скажімо, довго. Ну, тут, тут закоханий чоловік у вас, тут, тут емоції буде через край. Робота. До чого вам приготуватись в роботі? Робота. Взагалі-то будете повертатись до якоїсь роботи, яка була недороблена. Або, наприклад, це може бути у вас ще якась ситуація, яка, ну, от якась робота, яку ви час від часу робите. Тобто, ну, вона не на постійній у вас основі, а як приход, ну, там, може, з якогось числа по якесь число. Може, це, наприклад, ну, як по вимозі якась робота. Потрібно робити, не потрібно, там воно там десь чекає свого часу. Саме повернення і повністю відпрацюєте. Але просто от карти попереджають, що вам сил тут не вистачає. Вам, знаєте, от як бажання дуже так і нема це робити, або, ну, якась втома є, як, знаєте, ресурсів не вистачає. Але ж все одно зробите легко. Зробите і, це, знаєте, те, що буде викликати цікавість. Або у вас, врешті-решт, або хтось буде цікавитись тим, що ви зробите. Тобто навіть на ваших малих ресурсах у вас гарно вийде. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. Справедливе рішення і рухатись далі. Там, де вам треба щось зробити, зважене рішення приймайте, не поспіхом, а так, знаєте, зупиніться, подумайте і далі собі йдіть робити. І тут може в когось стосуватись певної дороги. Рішення, яке ви приймаєте, бо треба вам десь там їхати.
Ну так, воно буде. І це, знаєте, от заради покращення. Тут, тут ви чітко будете розуміти, що як треба робити, але ви так само і знаєте, що там треба буде докладати зусиль, бо можуть бути якісь, ну, як перепони, знаєте, як є, наприклад, людина, яка буде, ви знаєте, що буде вставляти палки в колеса. Тобто ви так готові до, налаштовані так войовничо трошки. Далі, від чого краще б за все відмовитись в цей день? От від швидких дуже рішень, коли швидко кидаєте все і швидко їдете. Тут як нема такої, зовсім такої от потреби. Все, що ви робите, може, можна робити більш спокійно. І, але ж у вас як, ви як залежність будете відчувати від якоїсь ситуації. Тобто, взагалі-то все у вас, ну, от в цей день доволі гарно повинно бути, бо ви тут в дуже таких впевнених енергіях. Але відмовтесь, наприклад, якщо ви знаєте, що вам дуже треба їхати в якусь дорогу і щось там десь пересуватись, не робіть то поспіхом, більш так спокійно, затримайтесь, може, трошки, може... Тут, тут так показана ситуація. Зараз я викладу, вам буде теж зрозуміло. Знаєте, коли жінка тут має йти, їхати, а чоловік, який поряд з цією жінкою, в нього серце крається від, через це, що ви від нього йдете. Ну, тут не розрив відносин, ні. Тут просто, ну, наприклад, приїхала, побула трошки і далі собі їде. А йому ж боляче, а він хвилюється через це. І тут чоловік, який залежний від цієї жінки. Тут може бути емоці-, емоційна залежність, може бути, ну, я б не сказала, по грошах я не дуже тут. В чим він залежний? В емоціях залежний. Тут закоханий чоловік, якому дуже е, шкода е, втрачати можливість спілкування з цією жінкою, близького спілкування. Коли, знаєте, хочеться, щоб вона була поряд і все. Давайте побачимо, чого не уникнути в цей день. Чого вам не уникнути в цей день?
Угу. Ну, таких внутрішніх суперечок, коли вириватиметься назовні от те, що у вас внутрішньо там аж клокоче. Інформація якась, ви, витік інформації, викид інформації. Ну, тобто, будьте більш врівноваженими. От коли, знаєте, ви трошки так тримаєте себе в руках, і це вам дасть більші результати, кращі результати. Навіть якщо ви там дуже сильно внутрішньо будете там так запальними, все ж таки намагайтесь себе втримати. Бо потім будете жаліти, будете так хвилюватись внутрішньо, ви будете незадоволені тим, що ви в якийсь момент не стримали себе. Далі порада від вищих сил для вас на цей день. Угу. Дивіться, тут більш про опрацювання якоїсь ситуації стосується імператора. Щось вам не дуже буде хотіти з цим імператором спілкуватись в цей день. Це може бути вашим керівником, може бути людиною з родини, але тоді все ж таки про якусь роботу. Все ж таки, от може там вдома треба щось зробити, ви просите, він не хоче робити, або він щось вас просить, а вам не хочеться. В когось навіть дітей може стосуватись, але ж день такий, що треба буде підлаштовуватись один під одного. І зараз. От не хочуть тут люди домовлятись. Більш за все про роботу. Те, що треба зробити, все одно воно буде зроблено, але щось так, знаєте, трошки так через нерви воно пройде. Так показано. Все ж таки, намагайтесь домовлятись. Бо тут в кожного своя правда. Все одно, от якось у відлюдники підете і все. Або він, врешті-решт, піде у відлюдники. Тут якось так, якось ситуація виглядає, що боляче якось буде. От вона не сподобається ані вам, ані людині.
Ну, от і все. Всім дякую, всім гарного дня, гарних подій в цей день і бережіть себе. І побачимось в наступних відео. Всім пока.